Зустрічайте оплесками гурт "Веселі Товстобаби"!
Ми прийшли до самих гарних людей, самої веселої компанії, самої крутої забави. Вас вітає гурт "Веселі Товстобаби"! Ми прийшли привітати дорогих молодят і трохи вас розвеселити. Дорогі молодята, ми бажаємо вам міцного, міцного здоров'я, безмежного кохання і великого щастя. І яке щастя для жінки, коли поруч є надійний чоловік. Правда, всі зі мною згідні. Українська жінка не створена. Українська жінка не створена для роботи, вона створена для любові. Українська жінка – це справжня секс-бомба. І ми хочемо це доказати. Наші жінки мають свої деталі. А ну, жінки, покажіть свої деталі. А в мене нема. У мене нема. Зате в мене гарні ноги. Ви знаєте, в мене було, були, але я після кожної забави їх гублю. І я вирішила, що українська жінка справжня секс-бомба і без трусів красавиця.
Надоїло нам бабам корови доїть, догождать своїм хлопам і борщі варить. Ми закинемо сапи у куток сарай, свиням, курям, індюкам скажемо goodbye. А ми такі, ми такі кльові, а ми такі баби фартові. Якщо гулять, то до ранку, якщо кохать, то до останку. Секс-бомби, лауа, секс-бомби, це три права, секс-бомби, гриби село, секс-бомби, усім на зло.
Ми на морі не були, тільки на ставку. Ми ще бренді не пили, не їли ікру. Шоу бізнес ми йдем, зароблять бабла. Всіх за пояс нам запнем, хоч ми з села. А ми такі, ми такі кльові, а ми такі, баби фартові. Якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. Секс бомби, уа-уа, секс бомби, це три права, секс бомби, гримить село, секс бомби, усім на зло. А ми такі, ми такі кльові, а ми такі, баби фартові. Якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. Секс бомби, уа-уа, секс бомби, це три права, секс бомби, гримить село, секс бомби, усім на зло.
Ще йду, ще йду. Ну, трошки ще йду.
І ми вам хочемо сказати, ви, не зрозуміли, які ми секс-бомби. Але я вам хочу сказати, що у кожної секс-бомби має бути свій бамбун. От жінка виглядає рівно настільки, наскільки її бабун любить. Я так дивлюсь, у вас на весіллю такі гарні чоловіки. У вас таких нема.
Ага, а жінки що ні?
Чоловіки. Зараз мова йде тільки за чоловіків, буде і за жінок.
Похваліть трошки жінок.
Добре, що ваші чоловіки всі такі гарні і тверезі.
Шановна громада, а ви знаєте, коли забава вдається? Коли на ранок жінка з чоловіком не балакає. А ми, українці, вміємо забавлятись. Цілий рік горілку гонимо. А як яка забава, за три дні випиваємо. От один мужик на забаві дозу не розрахував, упав та й лежить. А собака до нього підбігає та й облизує його. А він привідкрив одно око та й каже: і не цілюйте мене, і не просіть, бо за другий стіл я вже не піду. Про забаву можна багато говорити, але забаву треба бачити, а ще краще про забаву заспівати. Забава!
На селі найкращий самогон, по району йде про нього слава, ми танцюєм під акордеон. Ой, весела буде в нас забава, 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 то зліва, то справа, забава, забава у селі. Забава, забава, весела забава, танцюють дорослі і малі. Ми годуєм свині і бики, корови годуєм і телиці, ми сапаєм в полі буряки. Ось такі ми славні молодиці. Забава, забава, то зліва, то справа, забава, забава у селі. Забава, забава, весела забава, танцюють дорослі і малі.
Танцюють дорослі і малі.
Дорогі жінки, а тепер розкажу про нас, які ми гарні. Бачите, з роками, як вам сказати, хотів Бог сотворити чоловіка.
Та що?
Щось там попутав трошки, попутав деталі, попутав деталі.
Так і зробив. Як сотворити чоловіка? Та, та жінку.
Попутав деталі і вийшла гарна, красива, фігурова баба.
Вона є сігар. Я ну,
Ну і ми з роками комплексуємо, що ми такі трошки повненькі, такі гарненькі, пухкенькі.
Коло файного чоловіка жінка як ружа.
Так, жіночки, то просто мозок не влізається в голові, розповзається по всьому тілу.
Як я?
А ви, чоловіки, думайте, чим ви то тіло будете покривати. Знаєте, одного разу в бані миються три чоловіки і три жінки. Там українка, білоруска і росіянка. З тої сторони миється козак, політик і роботяга. Ну і якось та ширма впала. Не знаю, чи на добре, чи на зле. Росіянка зразу ай-яй, білоруска ай-яй. А наша українка що думає? О, бана! А чоловіки міряються. Ти що? Депутат язиком, роботяга що, найдовші руки? А козак вусами. От і все.
Я вам хочу сказати, що на гарній жінці має, гарна жінка має гарно виглядати, бо запам'ятайте, що на, на гадюках сала нема. І ми, жінки, ми дуже любимо, коли ви нас називаєте. І коли ви, чоловіки, дивитеся на жінок і дивитеся, що у них очі тернини, губи вішеньки, груди персики, а фігура грушечка, це ще не значить любов. Це може бути просто авітаміноз. А ми дуже любимо, щоб ви нас називали персиками, сливками, вішеньками.
Біла вишенька в саду, ти попросиш, я прийду, ти попросиш, я не дам, скажу тобі на там. Для пчоли роблять мід, поламали хлопці плід, витоптали всю траву, ой, весело я живу. Зранку на межу, сонце світить, я лежу, десь похмілля мій сусід заглядає через пліт. Заганяйте листочки, заглядайте, мужички, я як ягідка в соку, лежу собі на боку. Забила коза плід, та й побігла прямо в ліс. Я за нею сам Петро, зранку аж прийшли в село. Гонять поля череду, на гулянку я йду. Баби судять, я сміюсь і нікого не боюсь.
Ви знаєте, яке щастя, що в мене є кум. От одного разу чоловіки лишилися на безлюдному острові. Та й собі пливуть на плоті, зробили собі пліт, та й собі пливуть. Взяли бінокль, дивляться, на другому острові самі жінки. Та й дивляться, дивляться, та й той, що мав тридцять, тридцять років, скочив в воду та й поплив. Той, що мав сорок років, каже, зробив собі пліт, теж поплив на плоті. Той, що мав п'ятдесят років, каже, та, що, е, е, що до них плисти, їх і звідси добре видно. А той, що мав шістдесят, той, що мав шістдесят, той, що мав п'ятдесят, е, коротше.
Ми до нас прийшли.
Їм як треба, то вони самі до нас А мій кум не такий. Зараз почуєте.
На небі зійшов, а до мене кум прийшов. Я лиш спатоньки зібрала, а тут на тобі любов. Ой, доле моя, люблю кума я, він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Ой, доле моя, люблю кума я, він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Плечі витягнувся, заливного карася, серце вистрибнути хоче, розкраснілася уся. Ой, доле моя, люблю кума я, він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Я налью йому сто грам, цілувати личко дам, а що ще від тебе хочу, догадайся, куме, сам. Ой, доле моя, люблю кума я, він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Ой, доле моя, люблю кума я, він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Милувались до зорі, видно на дворі. Утікай, куме, додому, чоловік вже у дворі. Ой, доле моя, люблю кума я, він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Ой, доле моя, люблю кума я, він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Він високий.
Ой, доле моя, люблю ти моя, він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Він високий, чорнобривий, такий гарний, як я.
А тепер ми дуже хочемо познайомитись з вашими молодими, з молодою, з молодим, з вашою тещею. Ходіть, теща, де ви є? Ходіть сюди.
А з тестом не хочете?
Ростислав і Ірина, так? Так, гарно вставайте, щоб вас гості бачили. Всі, може, вони вас не запам'ятали сьогодні. Дорога наша теща, яка ви гарна жіночка. Зразу видно, що ви з Горожиці.
Я?
У Горожиці чисті ході високому, та як товстобаби.
Ні, я з.
Ага.
П'ю горілку.
Їм чи ж ти?
А ви добре знайомі з своїм зятем?
Мало.
Так, ви сі поки що не обнімаєтеся. Бо я вам ще не дозволила. Дорогий зятю, ти часто приїжджаєш до тещі?
Ще не починав.
Ще не починав. Тепер вже, як будеш приїжджати, то в неї вже є право на дві години швидше вставати і робити тобі каву. І так легонько кликати. Синочку, ходи каву пити. Ану, пробуй. Та він такий великий хлопець не почує. Почує. Голосніше кажи. Синочку, синочку, ходи каву пити.
Куди каву пити?
Ростик, в неї дуже командний голос, так що ти відтепер привикай. Ну, і що я тобі хочу сказати? От мій зять, розумієте, я теж маю вже два зятя. Хоча така має така файна, гарна жінка, а вже має два зятя. Я тут зібралася, думаю, поїду на цвинтар, знаєте, повириваю буряни. Ну, а зять мені на зустріч і каже, мам, ви куди? Я кажу, на цвинтар. Він каже, мам, ну а лісапет назад хто привезе?
А той другий, чуєте, я приходжу, він лежить. Та дивай, я кажу, слухай, а ти вставай, ось тільки є робота, ну а чого ти лежиш? А він каже, ну то мені того треба. Ваша хата, ваш город, ви і працюйте. Я дурна поїхала, переписала всю і хату, і город, все на нього, розумієте? Я приходжу, він лежить. Я кажу, слухай, ну ти чого лежиш? Та йди щось роби. А він каже, мам, ну вам яка різниця, це все моє. Хочу роблю, хочу не роблю. Я так думаю, що у вас так не буде. Я так думаю, що ви так друг друга будете любити, поважати. Ти трошки грамотний зять чи ні? Зараз будемо перевіряти. Дивися, це є тещина рука. А ну кажи, чи ти знаєш, як пальці ці називаються?
Ні.
Знаю.
Ну давай, цей.
Великий, вказівний, середній, е, безім'яний, мізинець.
Це було до сьогоднішнього дня. До сьогоднішнього дня в тещі всі пальці вказівні. Пам'ятаєте? Що вона буде казати, ти будеш все її слухати. І я так думаю, що ви будете друг друга любити і поважати. Тепер можеш обнімати те, що. Та сильно я обнімаю. А тепер дуже хочу дивитися на свекру. І от свекрушенько, крушенько. Яка це гарна жіночка. Йой, не жінка, а павоня, люди, плескайте. Павоня. Давайте сюди. Так, дивіться, яка гарна у нас свекруха є. Тепер дивіться, запам'ятайте, що невістка це не кістка, її гризти не треба. А ти, невістка, запам'ятай, що невістка без свекрухи, як коза без мотузка. Я так думаю, що вона надіється на тебе дуже, дитино, тому що вона тобі дала такого гарного чоловіка, вона його виростила, плекала, любила його. І вона так надіється на тебе, що ти твої маленькі лагідні ручки все будуть робити так само, як робила його мама. Так що любіть друг друга, поважайте друг друга, ніколи не сваріться зі своїми батьками, поважайте мамів, і хай вам буде всім добре, бо ви вже родина! Дякую!
Та й кажуть нам, що ми далеко не красуні, що ми не схожі на крутих гламурних дам. Сумноті на екранах нині напівголі юні, а нам по барабану, по барабану нам. Заграй баян, а всі нехай танцюють, заграй баян, один раз живемо, заграй баян, нехай на небі чують, що ми туди ніяк не спішимо.
Я зараз вам заграю та на баяні соло, ти знайомі всі акорди підберу. Музий баянчик мій, щоб серце закололо, співайте, баби, весело, в городи і в жару.
Заграй баян, а всі нехай танцюють, заграй баян, один раз живемо, заграй баян, нехай на небі чують, що ми туди ніяк не спішимо. Ми виросли в селі, не знаєм, де Багами, ні їздили ніколи ми на автокрути. Співаєм під баян, співайте разом з нами, нема ніде таких веселих заводних. Заграй баян, а ми нехай танцюємо, заграй баян, один раз живемо, заграй баян, нехай на небі чує, що ми туди ніяк не спішимо. Заграй баян, а всі нехай танцюють, заграй баян, один раз живемо, заграй баян, нехай на небі чують, що ми туди ніяк не спішимо.
Дорогі молодята, ми ще раз хочемо вас привітати з вашим цим Таким веселим, радісним днем. Хочемо вам побажати всього самого найкращого у вашому сімейному житті. В сімейному житті можуть бути різні сварки, бійки, розбитий посуд. Тож ми вам бажаємо, щоб якщо сварки, то тільки на теми, хто кого більше любить. Якщо розбитий посуд, то тільки на щастя, а якщо бійки, то тільки у ліжку. Ми вам ще бажаємо народити гарних, здорових діточок. Багато. Якщо е, Ростислав, я звертаюся до молодого, Ростислав, якщо у вас народиться десять дітей і ні одне не буде похоже на тебе, то тобі дадуть медаль за невтручання. А якщо половина дітей буде на тебе похожі, то тобі дадуть медаль за співпрацю. А якщо всі діточки будуть на тебе похожі, будуть такі гарні, як ти, веселі, радісні, то тобі всі люди скажуть, що ти тато молоток. Гірко! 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 Дякую за увагу!